Хто вже відвідує наше зібрання не вперше, знає, да, що в нас є традиція перед загальною молитвою відкривати якусь тему. І ви знаєте, я не знайшов кращої теми перед молитвою, чим сама молитва. Тобто я зараз коротко хочу сказати вам про молитву. Я просив за телефони, будь ласка, ввімкніть. Перевірте ще раз свої телефони. Ну дійсно, щоб під час зібрання вони не заважали. Вимкніть свій телефон. Дякую. Молитва. Ви знаєте, це привілей чи обов'язок? От як ви вважаєте? Привілей. Ви знаєте, привілей, але на превеликий жаль, багато людей, навіть серед християн, вважають це таким обов'язком, який не дуже, удобний, да? Він не дуже такий, навіть потрібний, можливо. Бо молитися, друзі, це завжди важко. Молитися – це завжди важко. Мольнутися не важко. Ну, знаєте, да, що таке мольнутися? Це не встиг друге коліно преклонити і вже треба вставати. Оце мольнутися. Ну так швидко. На превеликий жаль, дуже часто ми молимось вдень лише перед тим, як поїсти. Коротко, Господи, благослови цю їжу і все. Але все Писання, воно каже, що непрестанно моліться. Слова Христа про молитву, слова апостолів. Да і ми, читаючи з вами Слово Боже, бачимо, які дива Бог робив у житті людей по їх молитві. Але чомусь самі дуже часто, якось так молитва в нас у занепаді. Колись один служитель мені сказав, організуй в себе в церкві молитовне служіння і побачиш, скільки людей буде там. Ми організували <laughs> молитовне служіння. На превеликий жаль, дуже, знаєте, невелика частина приходить. А чому таке відношення? От як ви вважаєте? Ну ми ж всі віруючі, да? Всі віримо в силу молитви, чи не віримо? Віримо. А чого тоді не збираємось в церкву на молитву?
Ну, не нуждаються, значить.
Не нуждаються.
Гріховна природа.
Гріховна природа. Ну це добре, звісно, таке оправдання. Тоді можна вже і попиячити так добре, там, і ще щось робити, якщо природа гріховна в нас бере верх. Ну, ви правильно сказали, Надія. Це дійсно наслідки гріховної природи. Хто ще говорить? Скажіть.
Що самому, кажуть, можна молитися.
Самому молитись, це дуже, дуже правильно, я згоден. Але є, якщо ви почитаєте в Біблії, є деякі види молитви. Є молитва особиста, коли ти вдома закриваєш за собою двері таємної кімнати і молишся. А підніміть, будь ласка, руку, от мені цікаво, хто молиться вдома годину?
Ого. Ага. Є, да, людина, хто молиться година? Година. Більше хто молиться. Тоже є. Слава Богу, сестри моляться. Але я вам що хочу сказати, чому таке відношення до молитви? Хоча ми всі віримо в силу молитви, але дуже часто ми не віримо в силу своєї молитви. Бо ми дуже добре знаємо себе. По-друге, це труд, який не завжди хтось може оцінити. От мою проповідь за кафедрою легко оцінити? Легко, її чутно, її видно, да? Її можна записати, потім повторити. Спів, його видно чи не видно? Видно, відчутно. Інші, да, служіння, які, такі видимі. Але молитву її ж не видно. Її не видно. І я хоч чому задавав питання, хоч хто дома молиться. Я не кажу за коліна преклоненне, знаєте, позу, і от годину ти щось говориш Богу. Хоча і є молитовники, які по декілька годин їм є що говорити Богу, і є що чути. От уявіть собі, є люди серед християн, яким є що говорити Богу і є що від нього чути. Але є декілька видів молитви. Коли ми усамітнюємось вдома, відкриваємо Святе Боже Письмо і в молитовному стані читаємо це Слово. Під час читання ми получаємо від Бога откровення, ми відповідаємо Йому в молитві. Це дуже такий і корисний, і цікавий, і для віруючої людини дуже приємний час. Його ніхто не замінить, ніщо не замінить, і хто практикує в своєму житті молитовне читання чи молитовне усамітнення з Богом, він знає, що це таке. Але є молитви загальні, коли церква в согласі. Що таке согласія? Приймає рішення молитися, є певне согласія, ми збираємось для того, щоб молити Бога. І ось потужна сила загальної молитви саме в єдності церкви. Це молитва і ходатайство за наших рідних і близьких друзів, яких ми так хочемо бачити в церкві, яких ми так хочемо бачити спасенними, яких ми так хочемо бачити щасливими. Але зібратися для цього на молитву ми не можемо. Молитва – це труд, це посвята, це жертва, бо треба виділити час для цього. Я зачитаю лише невеликий текст, один з текстів, який Христос каже про молитву. Це 21 розділ Євангелія від Луки.
Ну, давайте з 34 вірша можемо. Пильнуйте ж за собою. Чуєте, да? Що каже Христос? Пильнуйте за собою. Тобто спостерігайте за собою, бережіть себе. Щоб ваші серця не були обтяжені чревоугодництвом і пияцтвом. Друзі, Христос звертається до учнів, до релігійного оточення. Він не каже про алкоголізм і валяння під забором, він каже до віруючих людей. Ну що в той час було б для віруючої людини таким признаком достатка? Є вино, є багато їжі, тобто все добре, виноградна лоза в мене родить, скотина родить, урожай на землі є. І що я? Я просто насолоджуюсь цими дарами Божими? Божими. Я просто проводжу час у насолоді Божими дарами. Друзі, багато віруючих так проводять час. Я не хочу казати, що це погано насолоджуватись Божими дарами. Це добре. Але в пріоритеті що має бути? Служіння і спілкування з самим Творцем. Дуже часто ми вже навіть віруючі люди, ми, буває, шукаємо більше Божої руки, ніж Божого обличчя, ніж Божого лиця, ніж Божої присутності для спілкування. Нам більше приємно щось приходити від Бога получати, ніж просто спілкуватися з Ним. У молитві ми бачимо себе, ми чуємо Господа. Бог в молитві міняє наше серце. В нас випрацьовується певна жертовність, коли ми свій час приділяємо молитві. Коли ми свій час приділяємо молитві. І Христос каже, щоб серця не були обтяжені чревоугодництвом і пияцтвом, і життєвими клопотами, друзі. Ну, ми віруючі люди, ми всі добре знаємо, що треба піклуватися про сім'ю. Всі знаємо. Це клопоти життєві? Да. Але якщо ми ними обтяжені, яким чином обтяжені? Коли наше клопотання про родину більше, ніж про справу Божу. Друзі, повірте мені, не буде успіха ні в родині, ні в служінні. Оцей вірний баланс його треба віднайти. Дуже часто ми ховаємось за сімейні клопоти. Ми дуже часто ховаємось за них. Бо роботи завжди буде і життєвими клопотами, та щоб день той, Христос каже про день спокуси, не прийшов на вас раптово. Друзі, ми так можемо заклопотатися, що нас постигне так швидко, що ми не встигнемо навіть оговтатись. Прилетіло.
Падіння, прихід Христа. Церква на молитві тут, а ти приходиш в неділю, а її вже тут нема. А вона підхоплена. Ну я шуткую, не дай Бог таке. Але ви розумієте, да? Бо Христос прийде за церквою. Бо Христос прийде за своїм тілом. Але оці клопоти, оці речі, які можуть нас відтягувати від церкви, відтягувати від участі у служінні, відтягувати від участі у житті церкви. Це наші вороги, друзі. Оці всі клопоти, які всі потрібні, але вони можуть стати не нашими друзями, а нашими ворогами. Якщо вони нам заважають у нашому духовному розвитку, якщо вони заважають нашому духовному життю. Тому що як сіть найде він на всіх, хто живе по всьому обличчю землі. Друзі, прийде день Господній. Притчу про 10 дів, яку я читав, ви прекрасно ж пам'ятаєте. Дуже важливо бути готовим. Не запрошеним, а готовим. Бо запрошених було 10, але готових з них було лише 5 дів. Як важливо, щоб ми встигли запастися тою оливою, отим всім духовним надбанням, щоб вистояти в день, коли буде просіювання. Тому що як сіть найде він на всіх, хто живе по всьому обличчю землі. Отже, каже Христос, пильнуйте та у всякий час моліться, щоб ви були удостоєні уникнути всього того, чому належить відбутися і постати перед Сином Людським. Щоб ви були удостоєні уникнути. Дехто вважає, що тут говориться про те, що церква забереться до часів великої скорботи. Я, певно, сторонник більше тієї теорії, що церква буде проходити разом зі всіма тут все. Але Бог каже, моліться, тобто зміцнюйтесь, змінюйтесь, ставайте дійсно народом Божий, за який сам Господь встане і прикриє його під час спокуси.
Амінь.
Скажіть мені, коли 10 казній падало на Єгипет, Ізраїль був десь переселений з Єгипту? Він знаходився в центрі Єгипту. Але не одна градина не вбила навіть тварини у них. Ніщо не було б уражене. Була темрява по всьому Єгипту осяжна, від якої люди впали в депресію глибоку. А в Ізраїлі горіло світло.
Христос, коли молився у своїй первосвященницькій молитві до Батька перед своїм ісходом на Голгофу, Він просив за учнів. Каже, не прошу, Господи, щоб Ти їх зібрав зі світу, але щоб зберіг їх тут. Це молитва про тих, хто є Господній. Ви знаєте, дуже часто я проповідую на цю тему. Зараз дуже багато є таких новшеств, да, коли люди з явними перегибами кажуть, що спасіння не можна втратити, якщо ти обраний, обраний назавжди. Але тут ключ є. І коли ми дивимося Писання, то обраність Божа, вона є. І одні люди, вони обрані для спасіння ще перед своїм навіть народженням. Але ви знаєте, як обрані, да? Там конкретно кажеться в місці Писання, що вони обрані у Христі Ісусі. Тобто не конкретно Вадік обраний, а обраними рахуються ті, які приймають Христа, знаходяться у ньому. Оце обрані, розумієте? А не по фамілії Воронюк підходить, а вже Гонтар не дуже. Тому молитва і молитовне життя, воно як мінімум збудовує нас, воно надає нам Божий захист і гарантію того, що ми приєднані. Бо це показник, друзі, це сама важка духовна праця, це молитва. Це показник твого християнства, це показник твоєї віри. Ми можемо робити великі діла, ми можемо стояти за кафедру і говорити класні проповіді, але характеризує твої стосунки з Богом молитва і твоє життя, яке витікає потім з молитви. Це вкрай важливо. Ми відкриваємо Біблію, всюди, де ми бачимо мужів або жінок Божих, вони всі молитовники. Всі. Хто пам'ятає останню проповідь, про що я говорив? Ого, в ту неділю про що проповідь була? Бачите, друзі, а на домашній групі церква повторює недільну проповідь. Як важливо бути також в спільності з церквою. Хто пам'ятає, Вероніка, про що було?
Я не можу сформулювати тему, але я пам'ятаю, що був приклад Саула і Іоанна Хрестителя і
Саула. Так. Я якраз про це говорив, про внутрішню збудову, да?
внутрішній світ.
Коли Іоанн, будучи людиною Божою, перебував у пустелі, в якому стані він в пустелі був? Загоряв? У молитовному. І там він чув Господа. І Саул, де ми ніде не бачимо, щоб Саул був молитовником. Але на старті мав всі переваги, друзі. Рост, багатство, молодість, красоту, все, ораторські дуже добрі здібності. Але все втратив. Бо не було зв'язку з Богом, не було розуміння, що робити, які рішення приймати в критичний момент. Друге місце Писання, апостол Петро. Авторитет для вас?
Ого, тишина. Апостол Петро <laughs> авторитет для вас?
Да.
Да, слава Богу, то щось я вже думав, що пора розходитись.
По умолчанию.
<laughs> По умолчанню. Добре, хорошо, приймаю таку відповідь. Четвертий розділ першого післання апостола Петра, соборне післання, сьомий вірш читаю. Але всьому наблизився кінець. Але всьому наблизився кінець, пише Петро. Ого, Петро, як це кінець? 2000 років ми ще живемо. А отак, друзі, якщо брати історію людства, да, навіть в іудейській традиції, плюс-мінус 6 тисяч років, да, сьогодні, то перші 2000 років людства, потім ще 2000 років до Христа, і третя фаза 2000 років після нього. І Петро каже, що от дві фази, як мінімум, вже пройшло, остання осталась. І він каже, близок всьому кінець. Дуже близький. Апостольське попередження для людства, друзі. Зрозуміло, що Петро не писав комусь, це послання називається соборне, загальне для всіх. Але всьому наблизився кінець. Отже, будьте розсудливі і пильнуйте в молитвах. Будьте розсудливі і пильнуйте в молитвах. Ви бачите, як устроєний цей сучасний світ? Він не дає нам часу навіть зупинитись і розсудити. Я для себе роблю, знаєте, таке наголошення на цьому. Я вириваю час у лукавого, бо він накидає повсякденної суєти дуже багато. Засікіть, будь ласка, скільки ви відкриваєте Фейсбук в день. Це вже манія, знаєте, люба свободна хвилина, цей Фейсбук, ця кнопка відкривається. Якщо це так, удаліть його. Удаліть його в себе. І подивитесь, у вас година, дві, три за день появиться для часу, для того, щоб ви змогли порозсуждати над чимось. Над життям, над своєю родиною, над Словом Божим, помолитися. Нам потрібно, друзі, виривати цей час, бо сьогодні цей світ робить все, щоб ми не мали часу. Ви бачите це? Ти проснувся вранці, все, вже вечір. І нічого не встиг зробити, нема розміреного життя, нема часу подумати, поспілкуватись. Це робота, яка ведеться спеціально. Загрузити по максимуму, щоб ми ні про що не думали. Взагалі ні про що. Але в Біблії написано, і Христос сказав, що саме так було в часи Ноя перед потопом. Люди їли, пили, женилися, виходили заміж. І що написано? І не думали ні про що, поки не наступив потоп. А от потім почали думати, друзі. Потоп. Як спасатись? А вже пізно. А Бог закрив ковчег. Ви знаєте, так буде і з церквою. Прийде час, коли Бог закриє вхід в церкву. Не буквальні двері, а просто прийде кінець проповіді Євангелія.
Як важливо встигнути війти в ковчег, поки відкриті двері. Чому люди не могли тоді війти в ковчег? Ной не хотів їм відкрити, да хотів. Бог закрив, ніхто не відкриє, так написано. Якщо я затворю, каже Господь, то ніхто не відкриє. І якщо я відкрию, то ніхто не закриє. Ми зараз будемо молитися з вами. І я би дуже хотів, щоб члени церкви молилися вголос. Саме для цього ми збираємось. Ми збираємось для того, щоб говорити до Бога, щоб Бог промовляв до нас, щоб ми прославляли Його в нашому зібранні. Саме для цього воно називається загальне святкове зібрання, щоб ми в недільний день, зібравшись, прославили Творця. Нехай це будуть короткі молитви. Неприлічно довго молитись, друзі, бо можна вгасити комусь дух молитви, але прославити Бога, подякувати Йому, сказати декілька речень. І сказати амінь. І церква назідається біля вас, каже амінь. І ви маєте можливість прийти не просто посидіти в театрі, а послужити Богу, послужити церкві. Бути учасниками служіння. Амінь.
Амінь.
Давайте підіймемось на ноги, будемо молитися.